Доброго ранку, дітки! Сідайте зручно та послухайте оповідання «Хлопчик і сніжинка» Василя Сухомлинського. З неба летіла додолу сніжинка. Вона була ніжна, легка, прозора, мов пушинка, і красива, мов зірка. На землі стояв хлопчик. Він бачив, як падає сніжинка, і думав: ось вона впаде комусь під ноги і її затопчуть. Ні, не треба падати сніжинці на землю, не треба її затоптувати. Хлопчик простягнув долоню. Він захотів приголубити сніжинку, а вона впала на добру, теплу його руку і розтала. Хлопчик із жалем дивиться на долоню, а там блищить крапелька, мов сльозинка. Дітки, про яку пору року йдеться в оповіданні? Так, про зиму. А що падало з неба? Сніжинки. Що трапилося зі сніжинкою, коли вона потрапила на долоню хлопчикові? Так, вона розтанула. А вам шкода сніжинку? Цей художній твір, вірш чи оповідання? Так, це оповідання. Чому його не можна назвати віршем? Так, за відсутності рими. Людей, які пишуть вірші, називають поетами, а людей, які пишуть оповідання, називають письменниками. Василь Сухомлинський є видатним українським письменником. Дітки, на прогулянці пограйте зі снігом та ще раз розгляньте сніжинки. Дякую вам за увагу. До зустрічі!